Сьогодні у випуску «Час пік» поховання героя. Мукачівці попрощалися з Олександром Кравцем.
Можна сказати, друг дитинства. В дитинстві, як кажуть, дуже приємний хлопчина, спокійний.
Вшанування у змаганнях. Турнір у пам'ять про улюбленого вчителя у Мукачеві.
Наш ліцей, він не забуває про спорт, про те, що хлопці мають займатися.
Артлайн в Америку. Мукачівські танцюристи просять долучитися до збору коштів на їхню омріяну поїздку.
Сподіваюсь, все-таки ми зможемо в Америку полетіти, <laughs> тому що це рівень, якого мріє досягти кожен танцівник, там побувати.
З героєм, який поліг дев'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Олександром Кравцем, прийшли попрощатись рідні, знайомі і небайдужі мукачівці. Він мужньо та сміливо обороняв країну на передовій в складі Національної гвардії України. Захиснику було сорок два роки.
Я е, щиро вклоняюся перед героєм за те, що він віддав за життя за нас, що він там е, загинув такою смертю. Прийшла поспівчувати рідним, мамі, сестрі. А дякую йому за те, що він віддав життя, щоб наші діти і внуки, і ми тут у Закарпатті, особливо в Закарпатті, мали такий спокійний, гарний час. Най Бог усіх благословить і утішить.
В дитинстві, як кажуть, дуже приємний хлопчина, спокійний. Ну, багато, як кажуть, гралися, були общі якісь теми, дружили. Да, він хоч на два роки молодший, але ну, сусід і трошки як ровесник. Пішов, як кажуть, Олександр служити до Збройних сил України, захищати нашу неньку Україну. Ну, на жаль, доля спіткала, що знайшла, як кажуть, російська пуля нашого Сашу.
Сашко наш сусід з вулиці Токаря Михайла, через пару домів. Знаю його дуже-дуже давно, був хороша, добра, чуйна людина. Багатьом допомагав. Всім, хто просив, він завжди приходив на поміч. Дуже вдячний йому за те, що віддав своє життя за нас, за те, щоб ми могли спокійно, мирно спати, жити, працювати. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне, і завжди його будемо пам'ятати.
Прощання із захисником Олександром Кравцем відбулось в соборі Успіння Пресвятої Богородиці Мукачева. Навіть священик знав Олександра Кравця з дитинства, тож на промові намагався стримувати сльози, але мав провести героя і давнього друга в останню путь.
Хочу використати її не для того, а використати цю нагоду для того, щоб звернутися до тебе, Саша. Бо за ці дні мені багато раз Згадалися різні епізоди нашого підліткового життя. Коли та вулиця, вона шуміла голосами, між якими був і твій голос. Ця жертва і ця служба має нам нагадувати про те, що ворожа агресія, ворожа війна, вона з'їдає життя.
Проводжали героя зі сльозами на очах, подякою і шаною в душі. Його поховають на Алеї Слави центрального кладовища. У героя залишилась сестра та мама.
За дорученням президента Володимира Зеленського голова Закарпатської ОВА Віктор Микита вручив орден за мужність третього ступеня посмертно дружині полеглого героя, земляка, побратима, бійця сил спеціальних операцій Зе Се У Анатолія Тегзи. Віктор Микита запевнив, завдяки подвигам наших захисників Закарпаття назавжди закарбоване в історії незалежної України як край найкращих воїнів і героїв. Ми повинні бути гідними їхньої пам'яті та героїзму. Вічна пам'ять полеглим бійцям. Десять багатодітних родин з Покровського району Донеччини евакуювалися на Закарпаття. На залізничному вокзалі Мукачева їх зустрів заступник голови Закарпатської ОВА Петро Добромільський, керівник Мукачівщини Едгар Токар, психологи, фахівці соціальних служб та Червоний Хрест Закарпаття. За словами Петра Добромільського, тридцять п'ять вимушених переселенців, серед яких дев'ятнадцятеро дітей, розмістять у шелтерах на Хустщині. У таких осередках в селах Імстичево і Противень багатодітні сім'ї матимуть комфортні умови для проживання, швидкої адаптації та інтеграції в життя громади. Віримо, що всі українці зовсім скоро зможуть повернутися до рідних осель. тисяча чотириста доларів хабаря за безперешкодне вивезення з України валютних цінностей. На Закарпатті затримали інспектора митного поста. Митник налагодив механізм протиправного одержання коштів за вирішення питання щодо переміщення громадянами валюти та підакцизних товарів із приховуванням від митного контролю. Підозрюваний вимагав від громадянки гроші за сприяння у вивезенні сімдесяти тисяч доларів США з України до Угорщини без необхідного декларування. Правоохоронці затримали митного інспектора в Чопі під час отримання всієї суми хабаря. Незабаром йому оберуть запобіжний захід.
Закарпатські переправники креативлять по-чорному. На Закарпатті прикордонники відділення «Хижа» Мукачівського загону виявили двох харків'ян, які мали намір незаконно потрапити до Румунії. Авто, яким в'їхали чоловіки, наряд зупинив на контрольному посту. Водій, житель Закарпаття, повідомив, що він таксист і здійснює замовлення з доставки пасажирів на похорон бабусі у село Чорнотисово. На підтвердження своїх слів продемонстрував поминальні вінки. Самі ж пасажири підтвердили, що їдуть на похорон бабусі, щоправда, назвати ім'я і адресу, де вона проживала, не змогли. Як з'ясувалося, харків'яни заплатили таксисту та його спільникам по дві тисячі доларів США за переправлення через кордон. Наразі оперативники прикордонного загону ретельно вивчають усі деталі. Воловецька суддя Софілканич, яка звільнила від покарання гвалтівників дівчинки і чиновника-хабарника, хоче працювати в апеляційному суді. Також Софілканич є у списку суддів, які проходять кваліфікаційне оцінювання, повідомляє сайт «Закарпаття онлайн». Якщо суддя його не пройде, її можуть звільнити. Голова Воловецького районного суду Оксана Софілканич хоче стати суддею апеляційної інстанції. Саме вона дала умовний термін гвалтівникам, які знущались з чотирнадцятирічної дівчинки в селі на Закарпатті. Також вона виправдала голову одного з О Т Г на Закарпатті, якого обвинувачували у хабарництві.
Більше двадцяти років талановиті дівчата з Мукачева представляють рідне місто на багатьох конкурсах та фестивалях не лише Закарпаття, а й за межами країни. І зараз вони досягли того, про що мріє кожен танцюрист – світовий фінал World of Dance Los Angeles, куди їде представляти Україну команда хореографічної студії Artline.
Нещодавно ми вперше поїхали за кордон на змагання, і це рівень просто набагато відрізняється від рівня України. Там були дуже круті команди, дуже круті танцівники в нашій категорії так само. Ми дуже сильно хвилювалися, звісно, перед тим, як вийти на сцену, але це був просто неймовірний досвід. І тому сподіваюся, що у нас буде ще багато стільки поїздок інших в інші країни так само. І сподіваюся, все-таки ми зможемо в Америку полетіти, <laughs> тому що це рівень, якого мріє досягти кожен танцівник, там побувати.
Мені дуже подобається подорожувати з нашим колективом, тому що ми дуже дружні та е, дуже класно танцюємо і хочемо себе показати в всьому світі.
На останньому чемпіонаті World of Dance у Чехії команда танцювальної студії Artline гідно представила не лише Мукачево, а й Україну. Номери талановитих мукачівок підкорило журів та глядачів. Окрім нагороди й титулу глядацької симпатії, дівчата отримали пряме ексклюзивне запрошення на світовий фінал.
За кордоном дуже велика конкуренція і дуже цікаво нам приймати участь у цих конкурсах. Тут Я думаю, що батьки наші є свідками того, що скільки разів ми не йшли на якийсь конкурс, це завжди гран-прі, перше місце. Хотілося змагань більш сильніших, тому обрали поїздки за кордон.
Тренери дівчат, засновниці танцювальної студії «Сестри» Наталія та Оксана кажуть, виступити на світовому фіналі World of Dance Los Angeles – це висока планка, до якої вони йшли двадцять років. Проте, аби гідно представити Україну серед сорока двох інших держав світу, потрібно великий благодійний фінансовий внесок.
Дуже важко чекати фінансової підтримки, так як в нашій країні війна. І, звісно, що нам важко просити навіть ці кошти, щоб нас підтримали. Тим паче, половину коштів зараз теж готові дати наші батьки. Але а, діти – наше майбутнє.
Вони змагались, так, наші дівчата, вони е, мають цей шанс. І от якщо ми, вони дуже зраділи, ми поїдемо, зараз ми скажемо, ні, ви не можете, це зараз в країні війна, збирати кошти для того, щоб ви кудись поїхали, ні, це зараз ні. Ну, якщо так завжди буде, то вони просто опустять руки. Вони мають розуміти, що так, в країні війна, але якщо у них є шанс, то його треба, потрібно використовувати. В першу чергу, тому що діти і вони наше майбутнє.
Оксана та Наталія відзначають, що такі змагання дають неабияку наснагу рухатись вперед та вдосконалювати свої вміння танцюристам. Тому всіх небайдужих просять долучитися до збору коштів, аби юні танцюристки з Мукачева мали змогу здійснити свою мрію та гідно представити Україну в Америці.
На українсько-угорському кордоні виявили вантажівку з підробленим ВІН-кодом причепа. У пункті пропуску Тиса прикордонний наряд виявив вантажний автомобіль марки «Рено», який намагалися вивезти з України у незаконний спосіб. Під час огляду транспортного засобу української реєстрації, який прямував на виїзд з України, у правоохоронців виникли сумніви щодо законності його переміщення. У результаті огляду прикордонники виявили ознаки заміни ідентифікаційного номера. У Лазещині на Рахівщині сімнадцятирічний і двадцятиоднорічний черкащани викрили джип двадцятишестирічного жителя Чернівців. До поліції подзвонив потерпілий і повідомив, що у нього невідома особа викрала автомобіль. Заявник залишив своє авто на стоянці, ключі віддав охоронцю та пішов. Через деякий час до приміщення охоронника проникла невідома особа, взяла ключі та викрала автівку. Автомобіль заявника правоохоронці розшукали за один кілометр від місця скоєння злочину. Фігурантів оперативно розшукали і доставили до відділу поліції. Весна вже на порозі, а разом з нею початок сільськогосподарського сезону та, як наслідок, пожежі в екосистемах. Упродовж доби до служби порятунку надійшло вісім викликів про загорання сухої трави і чагарників на відкритій території. Згоріло майже п'ять гектарів сухостою, і це вже сорок третя подібна пожежа з початку року.
Турнір з футболу у Мукачівському аграрному ліцеї вдруге провели на честь Олега Халілова, вчителя фізичної культури, який до останніх днів свого життя працював у навчальному закладі. Віддав йому аж тридцять один рік. Змагання відбулись за ініціативи директора ліцею Василя Ковбаска.
Ми провели в ліцеї другий футбольний турнір, присвячений пам'яті нашого колишнього керівника фізичного виховання, заслуженого працівника фізкультури і спорту Олега Рамзановича Халілова.
На змаганнях учасники показали дуже високий рівень підготовки, зазначає головний суддя турніру. Це дало можливість оцінювати матч за олімпійською системою.
Добре підготовлені команди, команди готувалися, я сам безпосередньо працюю в цьому закладі, тоді бачив, як вони готувалися на уроках фізкультури, після уроків залишалися, діти готувалися, було багато в них наснаги, хотіли виграти, ну, переміг найкраще. В підсумку сьогодні з двох ігор перемогла тридцять друга група автослюсарів, вони були найкращі, так само як вчора грали, так і сьогодні показували хороший результат.
Щоб вшанувати пам'ять вчителя і гарно провести час, у змаганнях брали участь дванадцять команд ліцею. За словами учасників, враження від гри неймовірні, саме через високий рівень підготовки конкурентів. Без труднощів не обійшлось, але це і дає змогу досягнути такої єдності.
Я в задоволенні, що наше училище, наш ліцей, він не забуває про спорт, про те, що хлопці мають займатися, не сидіти вдома, не курити, не пити. Мені дуже подобається таке, що на нас просто не забили. Ми граємо в футбол, ми граємо в теніс, волейбол. Тренувань шість ми провели підготовки. Перші дві тренування нам дуже, дуже тяжко вдавалося, дуже не привикли хлопці, півроку не займалися. Ну, під кінець, як коли вже всі зібрались, взяли нашого вчителя фізкультури, він нас піднатаскав і все вийшло.
Частина учнів ліцею грають за футбольний клуб, який представляє Мукачево, тож і рівень гри у них відповідний. У півфінал і фінал змагань потрапили чотири команди, які боролись сьогодні за першість.
Взагалі прийняло участь дванадцять команд ліцею, це чотири команди першого курсу, чотири другого і чотири третього курсу. Змагання проводяться за олімпійською системою і в фінальну частину увійшли чотири команди. тридцять друга група – це фінальна частина за перше-друге місце, і двадцять друга, і за третє-четверте місце грає двадцять друга група і тринадцята група трактористів.
Жива людина до тих пір, поки її пам'ятають. Головне кредо футбольного турніру. Крім того, ці змагання дають змогу здружитись і проводити час з користю учням, які піклуються про своє фізичне здоров'я.